Ого, ти хочеш рожевий пончик?
Yummy.
Його ж дуже легко готувати. Наші друзі зроблять це за лічені секунди, обіцяю. Брайан, тобі пончик треба готувати, а не нутеллу їсти. Гаразд, швидше приступайте, поки малятко Кейт знову не заплакала. То що там потрібно робити? Пончик? Та це простіше простого. Зараз зроблю фірмові пончики з Орео. Мені потрібно добре відбити печиво в пилюку. У цьому мені допоможе відбійний молоток. Нині все розіб'ємо в крихту. Фух, а цією штукою складно керувати. О, о, готове. Це ще хто? Вибачте, дядечку будівельник, це ваше. Ой, красуня, привіт. Тепер висипаємо все в миску та виливаємо туди нутеллу. А тепер мені знадобиться ще один крутий інструмент – палець. Все перемішуємо. Чудово! Це так смачно! Бабуль, хочеш спробувати? Е, ну куди? Я ще не облизав. Ну й гаразд. Треба все перелити в піч для пончиків. Думаю, що буде неймовірно смачно. Ну, трохи забруднився, подумаєш. Давай все витирай. Живо! А я поки що займуся своїми пончиками. Моя плита вже розігрілася, тож викладаю тісто. Шеф, а в тебе що? А в мене розкішні смачні пончики. Ви тільки подивіться, які вони апетитні та пишні. Але це ще не все. Мені треба зверху прикрасити їх маршмеллоу в золоті. Вийде неймовірно смачно. Ось так вже виглядає ще більш апетитним. Але і це ще не все. Зверху я прикрашу свій сендвіч пончиками з золотом. Як вам? Подобається? А у вас що? А в мене також пончики приготувалися. Зараз продемонструю своїх красенів. До них нічого не треба додавати, тільки цукрова пудра. Хм, а чим це так пахне? В тебе щось горить. Точно, мої пончики сильно засмажилися. Вони такі чорні позгоріли, чи того, що з Орео? Так, гаразд. Додамо розплавленого маршмеллоу та зальємо все полуничним сиропом, щоб вони точно не віддавали гаром. А тепер додам мої улюблені шоколадні кульки. Малятко від них шаленіє. Ось і все. Кейт, на тебе чекають пончики. Ой, які побрати. Точно, хочу ось ці. Ммм, а це що в мене в роті? Фу, як багато золота, я таке не люблю. Що ще є? Ого, які милі. Вони мені дуже подобаються. А що тут? Вау, ці пончики виглядають так апетитно. Це мої улюблені солодощі. Це дуже смачно, шалено. А як на смак? Смачно! Я віддаю перемогу своєму братові.
Так, я зробив це! Приготував самі смачні пончики. Я хочу вафлі. Хм, моя онучка хоче смачних вафель. Так це простіше простого. Почнемо з тіста. Трохи борошна та яєць. Тепер шматочок масла. Покладемо в миску. Ой, полетів кудись. Дякую, шеф. А тепер трохи цукру і молока. Ой, яке смачне молоко. А тепер все перемішуємо. Тю-тю-тю-тю-тю. Ох, як добре. Бабуль, ти бризкаєшся, перестань. А мені потрібний Skittles. У мене будуть чудові вафлі із цукерок Skittles. Вийде дуже смачно. Цікаво вигадала. А що мені зробити? Я не знаю, як готувати вафлі. О, у мене є ідея. Де вона тут у мене в рюкзаку? Все не те. О, знайшов. Прінглс. Смачна локшина. Зараз із неї я зроблю вафлю. Треба тільки покласти її в вафельницю і готово. Трохи додам кетчупу. Думаю, що ця мордочка трохи потішить Кейт. У мене все готово. І в мене вафля готова. Витягую всі в стопку. Додаємо трохи кленового сиропу. Ой, як же апетитно виглядає. А мені потрібний полуничний сироп. Нальємо трохи в келих у вигляді серця. А ось і моя вафля приготувалася зі Скітлса. Вставляємо та готово. Кейт, можеш куштувати. Ого, тут так багато смачного. А це виглядає відпадно. Потрібно скоріше спробувати. Вау, неймовірно. А що тут? Ого, мій улюблений полуничний сироп. Круто! А що в нас тут смачненького? Ці вафлі точно приготувала бабуся. Я їх уже не вперше їстиму. Дуже смачно. Ой, щось я переїла вафель. Але в мене ще вафля братика лишилася. Потрібно спробувати. А, вона не солодка. Це ж локшина. Крутяк. А з кетчупом смачно. Але я сильно об'їлася. Мені якось погано. Але перемагає шеф. Ого, я знала, що переможу, мої вафлі найсмачніші. Тепер я хочу рідку цукерку з коли. Чекаю на ваші класні страви. То це ж простіше простого. Зараз приготуємо дещо шалене. Мені потрібна порожня пляшка Кока-Коли. О, це було важко, але я впорався. Опс, вибачте. Тепер потрібно залити у пляшку кукурудзяний сироп. Потрібно його дуже багато. Чудово! Тепер трохи цукерок Ньордс. Зрозуміла, бабуль.
Клас! А тепер... Ой, щось не так пішло. Гей, відпусти! Ай! Зі мною все в порядку. Я просто трохи вдарився. Зате зміг перемішати цукерку. А тепер це все треба заморозити. Не боїмося, морозимо до твердого стану, щоб цукерка була неймовірно смачною. Бабусь, як тобі подобається? Ваші цукерки всі шкідливі. Краще я зроблю корисне. Не з коли, а з меду. Шеф, а що ти будеш робити? У мене геніальна думка. Цей рецепт точно сподобається дитині. Потрібно тільки налити колу на сковорідку, додати більше мармеладок з кока-колою і перемішати. А моя цукерка вже готова. Ой, як холодно! Ой-ой, дуже холодно, руки змерзли. А мені якраз потрібна миска з льодом. Сюди треба налити трохи рідкого азоту. Це точно посилить дію льоду, і я зможу набагато швидше заморозити свою цукерку. Чудово! Тепер переливаємо зі сковорідки у пляшку і можна це класти в миску з льодом. Ви тільки подивіться, що робить хімія. Пляшка миттєво заморозилася. Бабуся, не чіпайте. Хочете руку на льодяник перетворити? Тепер можна подавати. Вау, все виглядає навіть краще, ніж я собі уявляла. Зараз же спробую цю цукерку в пляшці мішуткою. Він виглядає дуже класно. Ух ти! То це ж мед. Ну, таке собі. А що тут? Ой, як холодно, холодно, холодно. Так, треба щось вигадати. О, так краще. А як же мені вийняти цукерку звідси? Давай же, вилізай. Вийшло. Ммм, смачно. А що зробив братик? Виглядає круто. Вау, класно! Мені дуже подобається ця цукерка. Братик, ти переміг. Ура! Я знав, що я найкращий. Так. Тепер я хочу яєчню, тільки зробіть щось насправді смачне. Шеф, ти точно маєш впоратись. Для бабусі це простіше простого. А ось Брайан щось вигадає. Почнемо. Зараз, зараз. Мені потрібно налити трохи олії. Гей, ну виливайся. Ой, вибачте. Ой, бабуся, боляче. Тепер розбиваємо парочку яєць. Пробач, бабусь, я просто захопився приготуванням. Ого, а виходить непогано. Терміново треба приготувати щось їстівне, бо після яєчні Брайана можна й до лікарні поїхати. Ось дивись, як треба, Брайан. Ну як так можна? Все згоріло. Зараз все виправимо. У мене буде яєчня з рідкого маршмелу і персика.
Ага.
Схожа на твою? Здається, що так. А що в мене виходить? Ой, чудово. Треба додати трохи свіжих овочів та зелені. Ваша яєчня виглядає надто примітивно. Зараз я покажу вам, як приготувати ресторанну яєчню. Вона буде не класичної форми. Ей, а де ж моя форма? Брайан, це мій дракон. І так, виливаємо чорну масу та смажимо. Тепер робимо очі та вогонь. Цей дракон вийшов такий милий, що Кейт точно оцінить. Додам ще деталей. Галявину, де буде пастися дракончик. Нічого не кажіть, я знаю, що зробила ідеально.
Oh.
Давайте дізнаємося, що скаже Кейт. Ого, як багато смачного тут! Мені хочеться спробувати цього дракончика. О, який класний! Дуже смачно. А що тут у нас?
Huh?
Вау, помідорки, це я люблю. Смакота. А що з яєчні? Ну, звичайна яєчня. А що тут? Це ж персик. Здорово придумано, персик жовток. А це що за штука? Ммм. Йогурт! Класно! Мені дуже подобається солодка яєчня. Я віддаю перемогу Брайану. І знову я переміг. Оце мені щастить. Ммм, матуся, купи мені шоколадку. Ну хто ж там шумить? Час лише дві години дня. Стривайте, невже настало тридцять перше жовтня? Це означає, що починається період моторошних хеллоуінських пранків над сестричкою Джейн. І першим пранком буде привид з кульки та білого простирадла. Не забуваємо про страшну пику. Бу! Ну як? Страшно? Тоді погнали далі. Потрібно бути дуже-дуже тихим. Бу, а от і сестричка солодко спить. Можна повісити привида прямо над її головою, щоб це було перше, що вона побачить, коли розплющить очі. Після привида вона зверне увагу на свої руки, а на них будуть моторошні рукавички рук огра. Ага. Вона захоче встати і знайти мене, але далеко не піде, якщо під ногами будуть круглі цукерки. Далі найкрутіше – зелений слайм на тарілці. Вона впаде в нього обличчям. Це буде мега смішно. А тепер останній штрих.
Цегляна стіна замість проходу. Погнали дивитись і сміятись. Ох, який приємний ранок. Мамочки, що це за чудовисько? Чия чудовисько? О, це лише рукавички. Ой-ой, це точно Бен. Ой, падаю. Іу, сподіваюся, що це не соплі. Ну все, Бен, зараз ти мене отримаєш. Я вже йду до тебе. Що таке? Тут раніше був прохід. А, то це просто шпалери. Доброго ранку, сестричко. З Хеллоуіном тебе. Ха-ха. Щось ти в поганому настрої прокинулась. Яке круте шоу. Око не відірвати. Треба б чимсь поснідати. О, молоко! У нас якраз є пластівці на сніданок. Чудово! Але сестричка Джин зараз так задивилась шоу, що я не можу не пранканути її. Пересипаємо всі солоденькі пластівці в мою тарілку. А ось для сестрички в мене є дещо цікавіше. Огидні черв'яки. Пересипаємо все в порожню упаковку з-під пластівців і дамо Джейн на пробу. Сподіваюся, що їй сподобається такий сніданок. Ну, все, можна подавати. Ей, sister, я тобі тут усе для сніданку приготував. Ось тобі чашка, молоко та пластівці. Тримай ложку. Смачного, сестричка. Ой, як це мило. Братику, дякую. Я просто задивилась на нове шоу. Весь ранок дивлюся, не можу зупинитись. Я краще не снідала, я обожнюю пластівці з молоком. Ох, виявляється, я і справді зголодніла. Такий чудовий запах. Фу, яка гидота! Бен! Ха, ти поїла черв'яків на сніданок. Зватиму тебе любителькою черв'яків. До мене прийшла крута ідея, як пранканути братика. Зробимо фейковий стіл з чорною скатертиною з отвором для обличчя. Поставимо зверху попкорн та зробимо страшний грим. А тепер можна й налякати. Ого, ціле відро попкорну! Крутяк! Зараз поїмо під круті відосики. Кумедний момент. Якось все підозріло, але попкорну все одно хочеться. Ауч! Який монстр мене вкусив! Я попкорновий монстр, тобі не можна їсти мій попкорн. Не їж мене! До мене прийшла нова крута ідея для пранка. До мене нещодавно прийшла фейкова рука, а Джин якраз прикрашає кімнату до Хеллоуіна. Буде смішно, якщо я ненароком просверлю собі руку, ха-ха. Для цього мені лише треба надіти фейкову руку. Чудово. Піду допоможу сестрі. Джейн, що ти робиш? Давай я допоможу тобі. Я якраз з собою інструменти приніс. Зараз миттю просверлю дірки у стіні для цвяхів. Ой, щось у носі засвербіло. О, ні, моя рука! Я просверлив руку.
Мамочки, невже це рука Бена? Це фейкова рука, а він непоганий в пранках, але я йому відповім. Зараз я його пранкану штучним мозком. Мені потрібні закривавлені бинти та штучна кров. Намотаємо бинти, тепер ховаємо все під перукою. Можна йти лякати. Навіщо Венздей дістала ніж? Мамочки, дивитися жахіття на ніч – погана ідея. Що буде далі? О, Джейн прийшла дивитись зі мною фільм. Мої улюблені чіпси. Що, не хочеш давати? Тоді я смикну тебе за волосся. Що відбувається? Джейн, у тебе мозок видно. Мамочки! Давай, давай, біжи, братику. Нова ідея пранка над братиком Беном. Зараз виріжу з гарбуза страшну пику, яка точно його налякає. Це будуть очі. А тепер ротик. Чудово. Всередину потрібно покласти свічку. Та готово. Тепер нашого гарбузового монстра потрібно покласти під ліжко Бена. З темряви ця пика здається ще страшнішою. Але і цього мало. Потрібно залишити криваві сліди. Ніби під його ліжко сховався монстр. А тепер треба тікати, доки Бен не прийшов. Моя улюблена пісня грає. Так, а це мій улюблений момент. Яхо! Ей, що то за сліди? І чому вони ведуть під моє ліжко? Мені страшно. Хто під ліжком? Мамочки, у мене монстр під ліжком. Ден, нам потрібно знайти ключ, щоб вибратись звідси. Тут так страшно. Ой, а це що за сейфи? І на них замок? Тут усе під замком. Дивись, на цій коробці намальований ключ. Давай подивимося, що всередині. Чудова ідея. Я дістану ключ. Щось там рухається. Наче це не цукерки. Я знайшла ключ. Який жах! Це була миска з черв'яками. Ну добре, хоча б ключ знайшла. І так подивимося, що в сейфі. Як же це інтригує. Мамочки! Хто насмілився мене потурбувати? Ден, всередині сейфа горлаюча голова. Зараз я з нею розберусь. Закрий двері. Мамочки, Мія, захисти мене. А я казала. О, глянь, коробка оновилась. Давай тепер ти подивишся, що в ній. Мені страшно і одночасно цікаво. О! Мія, чекай мене, будь ласка. Пробачте, містер Змій, не хочу вас турбувати зайвий раз. Так, може, тут лежить ключ.
Бррр, яка гидота! Жах! Ура! Ключ у мене! Зараз відкриємо сейф. Я точно відчуваю, що там буде ключ від камери. О, ні! Ха-ха! І як тобі такий ключ, Ден? Сподобався? Ти точно вибрав сейф з витівкою. Ти краще глянь на коробку, вона знову оновилась. Тоді зараз я дізнаюся, що всередині.
What?
Іу, тут щось незрозуміле, щось слизьке. Мамочки, сподіваюся, що це не соплі. Будь ласка, нехай це будуть не соплі. Ого, я знайшла тут ключ. Ось він. Фу, яка гидота! Це правда соплі. Гаразд, забудемо і відкрию сейф. Ку-ку, хто тут? А, мамочки! Мене атакують кажани. Дивись, коробка вже оновилась. І мені потрібно знайти ключ. Гаразд, тут щось живе і слизьке. Що це таке? Але мені дуже неприємно. Схоже на мозок. Моя бурхлива фантазія таки видає. Ура, ключ! Ти поки прийди до тями, а я сейф відкрию. Що ж всередині? О, як мило, візочок. І хто ж у ньому лежить? Яка крихітка. Мамочки, це скелет. Забери, забери. Коробка знову оновилась. Вже скоро ми звідси вийдемо. Моя черга. Що ж це таке? Щось м'яке та квадратне. Гадаю, що ключ десь всередині. Треба розламати це желе. Як же важко це зробити. А, але я сильна, я зможу. Ура, виходить. Ще трохи. Ура, ключ! Ой, руки такі слизькі. Що ж у сейфі? Допоможіть! Ден, мене затягують! Я цього не дозволю. Все, заспокойся, я тебе врятував. Е, ні, я не хочу відкривати коробку. Ну, добре. Моя черга. О, ні, я боюсь гризунів. Так, так, містер мишеня, я прийшов за ключом, тому не кусай мене. Здається, я знайшов ключ. О, ні, це то, чого я боюсь. Щури! Так, треба швидше знайти ключ. От він, ура!
Okay.
І так.
All right, all right, all
Спробую відкрити. О, Мія! Що це за рідина? Як неприємно! Вона червоного кольору. Це кров! Мені страшно. Мія, прокинься. Давай, давай, приходь до тями, ти наступна дістаєш ключ. Добре, без проблем. Всередині точно не повинно бути щось неприємного. Я сподіваюсь. О, кругле та пружне. Таке відчуття, що розкриваю чиюсь голову.
Хм. М'яко. Мені навіть подобається. О, а ось і ключ. Треба швидше відкрити сейф. І що ж тут лежить? Ого, якась кнопка. Ден, може, ти натиснеш? Давай краще ти. Гаразд, тисну. І що має статись? Мамочки, Ден, що це? Мене повністю обливають чимось рідким. Сподіваюсь, що це шоколад. Мені достатньо. О, Ден, оновився ящик. Відкривай. Я так цьому радий. Гаразд, зараз дізнаємо, що там всередині. Хтось рухається. Але де ключ? Десь зовсім поруч. О, знайшов! Але що було всередині? О, ні! Більше щурів я боюсь тільки величезних тарганів. Він розміром з мій палець. Фух, треба забути про це. Відкриваю сейф. Ой-ой-ой, Мія. Я намагаюсь не рухатись, але на мені величезний волохатий павук. Забери його. Ден, це супервеличезний павук. Ну все, він мене з'їсть. Куди писати прощальний лист мамі? Ой, здається, я зміг його прибрати. Фух, було страшно. Давай, відкривай коробку. Добре. Ну скільки можна? Так, щось слизьке. Мені весь час попадається щось мерзенне. Гаразд, зосереджусь на ключі. Мені це все нагадує тарілку з какашками, яка гидота. Запаху нема, це вже добре. О, я знайшла ключ. О, і це не те, про що я думала. Це шоколад. Смачненько. Ну, хоча б щось приємне. Так, потрібно відкрити сейф. Там точно буде ключ. Всередині буде щось добре. О, точно, я ж казала, це гарбуз. Він нам нічого не зробить. А що всередині? Мія, всередині ключ. Він точно під град. Треба звідси вибиратись. Ура! Ми покинемо цю моторошну кімнату. Сподіваюся, що я забуду це як страшний сон. І так, ключ підходить. Ура! Побігли! Ой,